Ці протести почалися не на порожньому місці. Спочатку були шок і злість. У великих містах Америки від Лос-Анджелеса до Міннеаполіса люди вийшли на вулиці. Деякі акції переросли у сутички з поліцією. Лід, каміння, затримання. Десятки людей уже взяли під варту, один офіцер отримав поранення. У центрі протестів – Міннеаполіс, штат Міннесота. Тут, де сталася трагедія, на вулиці вийшли тисячі людей.
Yeah.
Так.
Well, we've had many protests throughout the city and different marches around, but last night, the one downtown that was specifically targeting two of the hotels downtown, that's where things crossed the line.
Ну, у нас було багато протестів по всьому місту, різні марші в різних районах. Але вчорашній протест у центрі міста, який був спрямований конкретно проти двох готелів у центрі, ось тут ситуація перейшла межу.
We do everything that we can to enable people to protest, to peacefully assemble and exercise their First Amendment rights.
Ми робимо все можливе, щоб люди могли протестувати, мирно збиратися та реалізовувати свої права, гарантовані першою поправкою. Але коли це переходить межу, коли люди починають кидати каміння, пошкоджувати майно або загрожувати безпеці людських життів, тоді ми втручаємося.
But once it crosses the line and people want to throw rocks or try and damage property or threaten the safety of people's lives, that's when we step in.
Протести одночасно проходять у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Бостоні, Філадельфії, Вашингтоні та десятках інших міст по всій країні. Загалом у таких акціях беруть участь тисячі учасників, і кількість демонстрацій тільки зростає. Тисячі нью-йоркців пройшли маршем по знаковій 5-й авеню міста в неділю у рідному місті Дональда Трампа.
Це було все протягом останнього року, з тих пір, як Трамп прийшов до влади.
It's been everything over the past year since Trump came into office. People were afraid, when he started his term, and like, it's like everything we've been talking about, everything we've been afraid of, it's been happening, and it keeps getting worse and worse and worse.
Знаєте, люди боялися, коли він починав свій термін. І знаєте, усе, про що ми говорили, усе, чого ми боялися, відбувається і стає все гірше і гірше.
And I was holding these same signs last year, and they're more relevant than ever.
І я тримав ці ж самі плакати минулого року, і вони зараз ще актуальніші.
And what happened in Minnesota with Renee Good, that specifically is what brought me out this weekend.
А те, що сталося в Міннесоті з Рене Гуд, саме це змусило мене вийти цього вікенду. Але я просто мушу робити свою частину і виступати проти цього.
But yeah, I just got to do my part and speak out against this.
Все почалося з трагедії. 7 січня в Міннеаполісі агент Федеральної імміграційної служби ICE застрелив 37-річну жінку Рене Гуд. Жінка була громадянкою США. За повідомленнями, вона не була ціллю арешту, а лише спостерігала за діями агентів.
Ти створив місце злочину. Ти застрелив людину. Ти застрелив людину.
Це відео стало вірусним. Багато хто не бачив нічого подібного за останні роки. Рене залишила трьох дітей. Її смерть стала каталізатором обурення по всій країні.
I have seen the video many times from many angles, from different people's cameras.
Я бачив відео багато разів, з багатьох ракурсів, з камер різних людей.
I saw the breakdowns of it. I saw the minutes leading up to the incident, how she was just parking there, waving people by on the street.
Я бачив розбір ситуації. Я бачив хвилини перед інцидентом, як вона просто паркувалася там, пропускала людей на вулиці.
And then the ICE officers came up, surrounded her car, tried to open her door, okay?
А потім підійшли агенти ICE, оточили її машину, намагалися відкрити двері. І вона повернула колеса від них, намагалася втекти, це її право, адже ICE не має права і повноважень затримувати громадян США, а Рене була громадянкою США.
And she turned her wheels away from them, tried to get away, as is her right, because ICE has no right, no authority to detain American citizens, okay?
І тоді цей чоловік уже витягнув зброю і тричі вистрілив у неї, навіть через бокове вікно.
And Renee was an American citizen. And then this guy already had his gun out, shot her three times, even through a side window.
Так, те, що сталося там, абсолютно непробачно.
So yeah, it's like what happened there, completely inexcusable.
І що ще гірше, так це реакція адміністрації на це.
And what makes it even worse is the administration's reaction to it.
Крісті Ноем, президент Трамп, віцепрезидент Венс – всі вони наклепницьки називають її внутрішнім терористом.
Kristi Noem, President Trump, Vice President Vance, all of them slandering her as a domestic terrorist.
І якщо вони можуть назвати її внутрішнім терористом, тоді ми всі внутрішні терористи.
And if they can call her a domestic terrorist, then we're all domestic terrorists.
І ми можемо відкинути ICE, щоб вони не тероризували наші громади. Як ніби Венесуели було недостатньо, ми бачили, як Джонатан Росс, агент ICE, застрелив Рене Ніколь Гуд. Це не було про самозахист. Ми всі бачили відео. Ми всі бачили відео. Це було холоднокровне вбивство.
ICE – це служба імміграційного та митного контролю США. Формально вони займаються викриттям нелегальної імміграції, депортаціями та затриманням людей без документів. Але за останній рік їхня діяльність значно розширилась. Масштабні рейди, сотні затримань у різних штатах, наростання напруги у громадах, де живуть іммігранти.
ICE розриває наші громади на частини, вириваючи членів родин з-поміж їхніх близьких, забираючи людей, які тяжко працюють у своїх громадах. А вони кажуть, що це зробить наше життя кращим. Іммігранти не роблять наше життя гіршим, іммігранти підтримують наші громади.
Ці протести не лише реакція на одну подію, вони вибух накопиченої тривоги та гніву через те, як федеральні агенції поводяться під час масових операцій. Люди кажуть: досить насильства, досить страху у наших громадах. Демонстранти вимагають припинити роботу ICE і притягнути до відповідальності того, хто вчинив стрілянину.
Ці дві речі пов'язані: атака на іммігрантські громади тут удома та імперіалістська агресія за кордоном. І саме тому нам потрібно почати об'єднувати цю боротьбу разом. Ми хочемо, щоб ICE зник з наших вулиць по всій території Сполучених Штатів. ICE геть! Скасувати ICE.
На вулицях можна побачити дуже різних людей – молодь, матерів з дітьми, громадських активістів, людей старшого віку. Багато хто говорить про питання справедливості, про страх перед рейдами, про те, що смерті повинні мати наслідки. ICE вбила Рене Гуд – один із головних лозунгів протестувальників.
The level of training and the level of sophistication of these agents is very poor.
Рівень підготовки та рівень професіоналізму цих агентів дуже низький. Насправді, я говорив із дуже досвідченим офіцером штатної поліції Іллінойсу, який був на місці подій і намагався контролювати ситуацію в Чикаго та його околицях.
In fact, I was speaking with a very senior officer in the Illinois State Police who were on scene, who've been trying to control the situation in Chicago and near Chicago.
І цей офіцер, який має понад 30 років досвіду роботи в правоохоронних органах, сказав мені, що ці хлопці не є правоохоронцями, вони ковбої.
And
Ці протести виходять за межі одного міста. У десятках штатів відбуваються паралельні акції. Громади збираються під гаслом «ICE геть назавжди». Це сигнал не лише про конкретну подію, а про ширшу соціальну напругу.
It's terrorism. I mean, I think that, I'm a teacher, and I think that the fact that ICE has been targeting schools around here, making it difficult for children to just like get a public education, terrorizing parents.
Це все, це тероризм. Я маю на увазі, я теж вчитель. І я вважаю, що той факт, що ICE націлюється на школи тут, у цьому районі, ускладнює дітям просто отримувати державну освіту.
I mean, like living here, I think this is a neighborhood that is like neighborly, people look out for each other, kids are playing out on the street in each other's homes.
Тероризує батьків, тобто, знаєте, жити тут, я думаю, це такий район, де люди один за одним стежать, де діти граються на вулиці, у домівках одне одного. А той факт, що мені доводиться турбуватися про те, що мої діти можуть бути на дворі через цей вид тероризму, який відбувається прямо перед нашими очима, це абсурдно.
The fact that I have to worry about my kids being outside because of this sort of terrorism happening out front is ridiculous.
Наразі протест триває. Демонстранти не зупиняються, а влада готується до подальших кроків – і політичних, і юридичних. До цієї історії прикута увага по всій країні. Лідери громад вимагають розслідування та звітів, а суспільство чекає відповіді.
well, clearly this misuse of federal authority in Minneapolis is ratcheting up the tension level.
Ну, очевидно, неправильне використання федеральної влади в Міннеаполісі підвищує рівень напруги. І коли ви підвищуєте напругу, це значно збільшує можливість того, що щось непередбачуване станеться.
And when you ratchet up the tension level, it greatly increases the possibility of something untoward happening.
Ці агенти ICE, які, на жаль, одягнені як солдати, я боюся, що люди занадто часто не розуміють різниці. Коли ви бачите когось у формі з військовою зброєю, ви думаєте, що це автоматично солдат. І я думаю, це має негативні наслідки для сприйняття і Національної гвардії, і звичайних збройних сил.
Those ICE agents who are dressed, unfortunately dressed as soldiers, and I fear that people too often don't understand the difference.
Але, очевидно, вони несуть автоматичну зброю. І якщо вони помилково залишили перемикач у положенні повністю автоматичний, а не напівавтоматичний, тобто коли ви повинні натискати на гачок кожного разу для пострілу, то якщо зброя справді в автоматичному режимі і агент випустить чергу з такої військової зброї, ви побачите багато людей, можливо, вбитих чи дуже серйозно поранених.
You see somebody in a uniform carrying a military weapon, you think they're automatically a soldier, and that creates adverse implications for the National Guard as well as the military. But clearly those folks are carrying automatic rifles.
Це дуже потужна зброя.
Масові протести показують, що напруга у суспільстві зростає, а методи роботи ICE надмірно жорсткі та воєнізовані. Експерти попереджають, коли федеральні агенти діють як солдати і перевищують повноваження, це підвищує ризик нових трагедій.